Усім привіт! Сьогодні будемо готувати щось фантастичне та неймовірно смачне. Подивіться, який гарний, ефектний грушово-мигдалевий тарт. Якщо ви хочете когось вразити, то обов'язково приготуйте цей десерт. Спочатку готуємо тісто. Нам необхідно 200 г борошна, до нього додаємо холодне вершкове масло. Заздалегідь підготуйте ще порцію масла, яке нам потрібно буде для крему, але вже кімнатної температури. І масло з борошном розминаємо руками у таку мілку крихту. Для балансу смаків обов'язково додаємо дрібку солі та все гарно перемішуємо. Також додаю цукрову пудру та мигдальне борошно. І 2 жовтки. Тепер руками все ретельно перемішуємо. Тісто не буде еластично, нам просто треба наче склеїти усі інгредієнти разом. Тепер замішане тісто я перекладаю на харчову плівку, загортаю і відправляю в холодильник, і поки буду займатися іншими інгредієнтами. Тепер переходимо до грушок. Нам необхідно 3 груші і по можливості беріть їх приблизно однакового розміру. Необхідно їх очистити, розрізати на половинки та вийняти серцевинку. Тепер необхідно нам підготувати лимонний сік. Беремо 2 лимони середні і вичавлюємо з них сік. Я спеціально взяла мірну чашу, щоб подивитися, скільки у мене вийде. У мене приблизно 100 мл соку. У кастрюльку наливаємо лимонний сік підготовлений, воду та додаємо цукор. Також я додаю чайну ложку ванільного екстракту.
Тепер нам у цей сиропчик, коли він почне кипіти, потрібно додати наші підготовлені грушки. Тут я трошки промахнулася з розміром кастрюлі, треба взяти трохи більшу. Груші залишаємо варитися на 20-30 хвилин. Поки переходимо до тіста. Дістаємо його з холодильника, викладаємо на пергамент і накриваємо другою частинкою пергаменту. Та починаємо розкатувати у тоненький пласт. Для того, щоб точно визначити розмір пласту, який нам необхідно, прикладаємо форму, в якій будемо випікати, і десь приблизно 2 см повинно бути більше, ніж наша форма. Тепер готуємо крем. Для цього дістаємо наше підготовлене тепле масло і розтираємо його з цукром. Додаємо трошки ванільного екстракту та 2 жовтки. Усе ретельно перемішуємо. Туди ж додаємо мигдальне борошно і знову все перемішуємо та відкладаємо в холодильник. Беремо форму для випічки. А якщо у вас є, використовуйте форму спеціальну для тартів. Я взяла просто форму для бісквіту, для торту, але все ж таки краще спеціально брати. Я накриваю пергаментом і бокові частини і нижню частину промазую вершковим маслом. Тепер дуже акуратно перекладаємо тісто у форму для випічки. Затискаємо бокові частини, прикладаємо і усе лишнє відрізаємо ножем. Зверніть увагу, що ці бокові частини вони не повинні бути високими. Тепер проколюємо наше тісто виделочкою та відправляємо знову в холодильник. Зварені груші викладаємо на паперовий рушничок, щоб стік сік. Після цього перекладаємо на дощечку та робимо глибокі надрізи.
Дістаємо охолоджене тісто з холодильника та будемо викладати на нього крем. Я спочатку викладаю лопаткою, але потім все ж таки трошечки допомагаю собі це зробити руками, тому що лопаткою важко розподілити холодний крем. І ось так вже розрівнюю крем лопаткою, щоб він був рівномірний. Зверху акуратно за допомогою ножа перекладаю наші розрізані грушки. Робіть це акуратно, щоб вони не розпалися. Тепер частинки, які у нас між грушами, заповнюю пластівцями з мигдаля. Подивіться, яка краса вийшла. Відправляємо у духовку 170 градусів на 40-45 хвилин. Після того, як ми дістали наш тарт, ми покриваємо груші сиропом, в якому варилися ці грушки. Але зверніть увагу, що сироп треба проварити ще хвилин 15 на невеликому вогні. Тоді груші почнуть дуже гарно блистіти. Подивіться, який фантастично гарний тарт вийшов. І це просто неперевершений смак. Обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте.